Всім привіт, вітаю на своєму YouTube каналі. Тут я розповідаю, як можна підзаробити гроші в інтернеті без жодних вкладень. Сьогодні розкажу, як можна отримати безкоштовно 2 долари за просту реєстрацію. Давайте покроково зараз все поясню, покажу, а поки що просто хочу попросити підписатись на цей канал. Як тільки я буду знаходити якісь класні способи безкоштовні, я буду їх сюди додавати. Тому підписуйтесь на канал. Ну і давайте не будемо витрачати час, я детально покажу, що потрібно зробити, щоб 2 долари безкоштовно забрати. Дивіться, переходимо в мій Telegram-канал. Посилання є в описі під цим відео. Туди я додаю всі актуальні способи, які на даний момент працюють. Переходимо в закріплений допис. Далі ми бачимо ось 12-й спосіб. Переходимо в детальну інструкцію. Ось відкрилась детальна інструкція, потрібно просто все це зробити. Це доволі швидко, там менше 10 хвилин, і ви отримуєте безкоштовно 2 долари. Дивіться, що потрібно зробити. Перейти по цьому посиланню. Вас перекидує на сайт. Потрібно зареєструватися, ввести ім'я, почту, придумати пароль. Далі після цього вам потрібно підтвердити почту. Тобто почту, яку ви сюди додали, вам прийде смс, потрібно сюди ввести код, ви зареєструвалися, далі потрібно скачати їхній застосунок мобільний. Ось відкриваємо цей застосунок, натискаємо згорі і просто вводимо свої дані, які ви тільки що вказали під час реєстрації. Після цього ви заходите в свій аккаунт і вам потрібно просто пройти верифікацію. Тобто після того, як ви пройдете верифікацію, вам на рахунок прийде безкоштовно 2 долари. Натискаємо на цю кнопку «Верифікувати» зараз. У мене, як бачите, все верифіковано, вам буде потрібно тут підтвердити свій паспорт. Ось, натискаємо паспорт, далі вводимо там дані, потрібно сфотографувати паспорт потім і зробити фото свого лиця. Тобто це звичайна перевірка особистості, щоб зрозуміло, що ви реальна людина, щоб ця біржа зрозуміла. Після того, як ви пройдете цю верифікацію, вам безкоштовно прийдуть на рахунок 2 долари. Як бачите, мені прийшло 2 долари безкоштовно. В подальшому ви можете запрошувати своїх друзів, і за кожного друга, який пройде верифікацію, ви теж будете отримувати по 2 долари. Нагадаю, що детальну інструкцію ви можете знайти у мене в Telegram-каналі, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. Окрім цього, там дуже багато різних актуальних способів заробітку, як, наприклад, отримати ось 880 гривень від Bybit, або як отримати ось 900 гривень за реєстрацію в різних банках. Можете зайти, просто погортати, подивитися, там способів дуже багато. Ну і також, друзі, не забувайте підписуватись на цей канал. Як тільки я буду знаходити щось цікаве, я буду обов'язково додавати сюди. Тому підписуйтесь, переходьте в Telegram, ну і заробляйте.